Зіграно 7 хвилин у першому таймі. А оце такий бачимо ми гол. Непоганий розіграш. Очікували, що буде скидка на 6 або 10-метрову позначку, як у минулих епізодах. Але цього разу простріл пішов саме на дальню стійку, де у нас знаходився в футболках. Є простір. Так, закидання на Гаврилюка. Тут Гаврилюк падіння дещо втратив рівновагу. Свистки арбітрів мовчать. 3 в 2 виходять рівняни. Простріл у Керешка на дальню стійку. М'яч відлітає до Піддубного. Ну, такий майстер шкіряної кулі, як Сергій Піддубний, не схибить у цій ситуації. 1-1. Паритет відновлено. Рівняни повертаються в гру і демонструють суперникам, що отримує передачу, зміщується в центр. Степанюк просить передачку. Щось влучає у руку, так. Але звучить сирена. І що? Це буде прямий ще удар. Час вийшов. Ця нічия на радість та на позитив саме для суперників обох колективів. Отож, з вами.